Футбол під дахом. У рамках обласних спортивних ігор у Кіровограді та Гайвороні провели відбіркові зональні турніри з футзалу. За вихід до фіналу змагалися переможці районних змагань.
В них беруть участь як райони із сходу, заходу, центру. Команди ми розбили за територіальним принципом. Чотири групи розбито. З кожної групи виходить по дві команди, і наступних вихідних ми проведемо фінальну часть серед збірних команд і районів і проведемо нагородження.
В обласному центрі провели одразу три зональні турніри. Їх учасників приймала спортивна школа Олімпійського резерву номер два імені Верхоланцева. Гості з Новомиргорода постійно виступають на змаганнях з малого футболу.
Ми провели у місті Новомиргороді чемпіонат району по футзалу, де були представлені дуже багато команд. Також ми участвували в колосовських змаганнях футзала, де проходили в місті Кіровограді, тут же ж на Верхоланцева. Так що команда в бойовому складі, підготовлена дуже добре і будемо надіятися на дуже, скажімо, хороший результат.
Організацією змагань їх учасники задоволені.
Дуже прикро, що не всі райони сьогодні тут з нами. В принципі, все решта влаштовує. Нормальне поле, нормальне суддівство, є команда, є боротьба. Тому ну, все, що для футболу треба, для футзалу, тут сьогодні є.
Захар Корінний говорить, суперників поважають, але приїхали за перемогою.
У нас дуже сильна група, я не побоюсь сказати, що у нас одна з найсильніших груп, тому що Олександрійський район завжди потужний, завжди дуже пристойна команда Новомиргородського району, Знам'янський район дуже сильний. Але я не думаю, що ми ставимо, ми ставимо цілі, звичайно, перемогти в будь-якому змаганні, в цьому також. Але поле квадратне, м'яч круглий, як доля посміхнеться, але будемо намагатися виграти.
Саме команда з Новоукраїнського району і перемогла у своїй зональній групі. Також переможцями зональних змагань стали команди з Бобринецького, Маловисківського, Ульяновського та Кіровоградського районів. Наступних вихідних разом з другими колективами своїх груп вони визначать кращу футзальну команду Кіровоградщини. Віра Шестакова, Яна Семенюк, Роман Сташенко. Новини спорту.